Добрий день, і ми з України, дівчулечки. Хочу вам показати клубніку. Всі мої дівчулечки. Я вам щиро-щиро дякую, що заходите на канал, пишете мені коментарі, мені дуже приємно. Всім моїм підписникам також дякую, тому що <laughs> чотириста підписників для такого маленького каналу за такий короткий час. А мене ж немає в Фейсбуці, ні в Інстаграмі, ні, ні в Телеграмі, ніде нема. Тільки оце, як вам сказати, тільки оце ж Ютуб. Ніде я не висовуюсь, і всі мої друзі близькі не знають, що я оце цим займаюся. Знають тільки ті дівчата, яких я купую квіти, <laughs> бо я ж їх інколи знімаю щось там. Знімала, вірніше. Оце ці знають, а всі остальні ж ніхто, навіть діти не знають, що я оце таким займаюся. Ой, тому це для мене за декілька місяців от стільки підписників, тільки просто по Ютубу, то це для мене дуже добре. І я вам всім щиро-щиро дякую. І оце у нас уже під Києвом кожен день приморозки. І приморозки гарні. Сьогодні я вранці встала, то у нас було все біле. Я вже думала, що нічого не возобновиться. Ну, бачите, і оце, оце в зв'язку з приморозками, оця біла, ну, вона не біла, фізостегія оця піснолісна, бачите, яка вона зробилась? Теж ось вона, вона розовим буде квітне, ця просто вона темніша, а ця така ніжніша розова. Але це такі листочки вони зробились. Ну, вона молода, просто молодий кущик, а буде вона такого розміру, як оця височенька. Ну, десь до метра висоту, якщо удобрить, хорошо, але це не удобрено. І ви дивіться ж, кожен день приморозки, бачите, кожен день. А вона собі квітне і все. Але хочу я вам показати не те. Зараз я вам покажу. Оце в прошлому році я купила клубніку. Дівчулечки, купила ж клубніку, зараз покажу. Бо це ж я ж тут, оце її прорвала, цю клубніку, усики, всі усики отакі. О, бачили, ще один залишився. Ще один залишився. Але це, мабуть, десь звідти. Може, мені здається, що... Ну, ладно, не будемо його брати. Я купила десять, е, е, оце таких десять кустиків. І вони такі маленькі були, я вам скажу. Маленькі. Тому я їх посадила в прошлому році. Я їх купила Да, осінню, уже таку пізну, пізну осінь я посадила в теплиці. І думала, що нічого не буде. Ну нічого, вони ж виросли. І вони, а посадила я їх навіть у горшечки, горшечки закопала в землю. І клубніка у мене була дуже доволі така непогана, даже гарна. Отака була вся. Отака, дивіться. Дивіться, що це таке. Зараз я оцю ягодку сорву, оцю таку, зовсім якась така нікака. Це я просто оце ж почала оце робити. Та оце й побачила, бо там крайній, крайній кустик у мене цвів. Але дивіться, вона, я вам скажу, оце ця, як спічечний коробок. І така вона була і навесні. І вона упруга. Вона така, знаєте, що от вона хоч оце ж бачили, я ж її не бачила, що вона тут лежала. Бо я ж уси повидирала і посадила її в теплиці. О, думаю, хочу ж її розвести. А оце, як подивилась, мама дорогая, і вона навіть зараз, бачите, яка вона, яка вона упруга. І от коли вона була навесні, вона була раніше, тому що в горшечках я ж її посадила осінню в прошлому році в горшечки, то вона була дуже-дуже рано у мене, бо в теплиці. Так, у горшечках вона в мене і росла, то теж така крупна була ягода, і вона така упруга. Тобто для кондитерів, хто займається, розумієте, украшенням тортів і взагалі якісь там, це находка, тому що навіть після того, як ви її помили, розумієте, ну, все одно треба мити, то вона така упругенька. Як називається цей сорт, я не знаю, тому що це в прошлому році мені привезли із Італії. І чогось я така ж була рада, що привезли, навіть не запитала, як називається. Тому не знаю. Надо буде якось, якось дозвонитися тим людям. І що я побачила? Тут же у мене їх було всього-навсього десять штук. Щас, щас, дівчулечки. десять штук. І оце ж я виривала оці ж, оці уси. Бачили, який гарний кущ розрісся? Тому що кущі є різні, якісь гарно наросли, якісь пізніше. То дивіться, ось, ось теж сквітне, бачите? Чи це вона ремонтантна навіть? Я навіть не знаю. Ось, будь ласка, зараз, зараз. Бачили? Бачили? Ну, не знаю. Буду дивитися, теж такий гарний кущик, бачите, наросло. Так що десять кущиків. І такі гарні усики дали, уси. Я ці всі уси те саме пообривала і посадила в теплиці на розвод, тому що оця велика, вона мені не подобається, я її, може, і викину, не знаю. От у мене ж не так багато клубніки, ну, для нас вона хватає. Але це мені дуже-дуже-дуже Зараз побачите. Мені дуже-дуже сподобалось, тому що ягода дуже гарна. Во-первых, вона така смачна, що вона смачна, да? Во-вторых, вона упруга така, і після миття вона дуже гарно тримає форму. Не стікає нічого. Дуже гарна ягода, тому не знаю, що це таке. Що за ягода, не можу вам сказати. Але вона мені дуже, тому вона порізала всі уси і посадила в теплиці. Ну, оце ж бачили оця. Я ж вам кажу, що почну, почвопокровник. Погано виглядає вже зараз вечір. Такі ось бачили, що робиться. Оце ж оця темно-синя фіалка. Але вона не, кус, не кустоває, а вона як почвопокровник. Дуже вона мені подобається, до речі. Я вам скажу, вона просто так виглядає не очень, а так листя, бачили, які? Це ж вони і навесні у неї листя отакого кольору, у цієї фіалки. Отакі темно-сині листя і квіти темно-сині. Отака вона, це вона позеленіла літом, а взагалі вона отакого кольору. Весною таке листя і квіти. Ну, купувала я її як кустиком, а кажеться, вона зовсім не кустиком. Ну, це молочайник. Ці медунічки, я їх дуже люблю. Ну, дуже гарні, я ж кажу, оці мені дуже подобаються. Фізостегія, я її буду розводити, тому що я її раніше викидала, вона у мене, ну, вона у мене була білого кольору, тому що вона у мене страшенно розводиться. Земля гарна, вологи хватає, то я і оця у мене розводиться. Ну, я ж кажу, бачили, яке листя зробилось. Ну, я всю випродала, залишила тільки маленький кустик, ну нічого, вона гарно розводиться, то не проблема, головне перезимувати. Так, дівчулі, що я вам ще покажу? Це ж у мене тут морозники, розумієте? І що я сьогодні обнаружила? Ну, взяла, полила, тому що тут же з клубнікою возилася, тут у мене стояли квіти ось, в горшках стояли квіти, і один е, упав, наче так листячко упало сюди. Я й не бачила сюди, я не заглядувала, тут воно стояло в углу два, то я й не дивилася. Дивіться, морозник зацвів. І я вам скажу, що ну, взяла ідіотка, полила. А на ніч я бачу, що буде мороз, то, можливо, і не треба було поливати. Земля, то, в принципі, я так трошки її тут туди-сюди подергала, ну так, немножко паличкою, то вона не мок, не суха. Ну, звичайно, не суха, тому що у нас уже дощів не було, вже десь тиждень гарний, може й більше, але, але ж і не жарко, щоб вона висохла. Ну, взяла, дура, полила. Але дивіться, мама дорогая, не знаю, не читала ще. Тут у мене морозники, оце ж бачите, скільки у мене їх тут. Тут у мене бордові, махрові і не махрові, розові. Махрові я купувала у прошлому році Вані Кармазіної.
Навірно, в прошлому році весною, так-так, я купувала дуже гарні махрові розові, дуже. От, білі такі кремові. От. А оце навіть я і не знаю. Не знаю, що це воно таке. Якого воно кольору було весною, чи воно цвіло весною. Я щось не пам'ятаю, тому що отут деякі цвіли, тому що я ж їх попродавала, розумієте? Ось оцей маленький, оце зовсім маленький, оце такий, то, звичайно, він не цвів, тому що я все, що продала, а то порозсаджувала отак, бачите? А то порозсаджувала. І сьогодні оце ж лазила, тут дивилася. І оце вам скажу таке чудо. Ну, прикрила його, але я його зараз візьму, чи й полила, Господі, матір Божа, ума нема. <laughs> Розумієте ж? Я не пам'ятаю, щоб у мене були такі морозненькі, щоб вони ще осінню цвіли. Не пам'ятаю чогось. Розумієте? От так я оце візьму, да зараз прикрию, візьму якусь тряпку. А то ж у нас буде приморозок, бо холодно. Але, дівчулі, красотень, красотень. Бачите, якесь розове. Щось я не пам'ятаю, щоб у мене було весною розове із, із білим. Були просто такі білі квіточки, ці в мене цвіли, а тут які, чи це те, що холодно, да отаке, що буде, не знаю. Ой, хотіла зразу викопати в теплиці, посадити, а тоді думаю, ну що я її буду садити, тоді ж весною опять же, та думаю, ні, прикрию, просто полила. А тоді думаю, і не треба було. Ну, зараз прикрию, але дівчулечки, дівчулечки, може в когось є, тому що не знаю, не знаю, буду вичитувати. Такі морозники, можливо, цвітуть весною і, і осінню. Можливо, не знаю, зараз буду вичитувати. Може, у когось таке чудо є, то ви мені вже, будь ласка, напишіть, у кого є таке чудо, тому що отут у мене ще один, наче такий би зацвів. Не знаю навіть, ну я ж кажу, зараз, зараз. Ага, ось що, то я, бачите, ось отут, оце воно, чи це буде листочок, чи це буде квітка вилазить. Не знаю, ну, вологи їм тут хватає. Оце я ж кажу, це все випродалось, і оці молоденькі кущики в мене залишились. Зовсім, зовсім молоденькі. Не знаю, що воно там таке. Тоже щось отаке. Але, може, це листочки, бачите, такі ось. Ну, коротше, дівчулі, такі мої морозники. Но клубника — это обалдеть. Клубника — это обалдеть. Я вам скажу, що пообривала всі уси і все посажу в теплицю. Так що, дівчулечки, оце ще така травка, це корінцями. У неї такі бульбочки коріння, бульбочки. Вона мені дуже подобається, що вона бульбочками наростає коріння. Все я випродала, залишила теж один отакий кусочок, маленький кустик. Вона вище трошки росте, але діло в тому, що вона в мене теж, вона любить таку землю гарну і щоб волого було. То тут вона у мене, звісно, Плодиться страшенно, тому я стараюся виправдати, так залишила собі трішки на розвод. От і все. А оце красотінь. Так що, дівчулечки, якщо в когось є можливість, напишіть, що це воно за чудо природи. Тому що я не пам'ятаю, що в прошлому році в мене щось цвіло восени. Нічого не цвіло. Весною, да. Ну, ранньою, а восени не пам'ятаю. А це ж взагалі с ума сойти. Так що, дівчулечки, помогите, пожалуйста, професіонали. Тому що, звичайно, з моїми квітами, з моїм городом і садом, це ж я все говорю шутя, тому що, звичайно, де ж у мене город, сад і все таке. То, можливо, в когось щось таке вже і було. Так що, дівчулечки, всім гарного вечора. Бо вже він у нас приходить, у нас, до речі, зараз не буде світла, сказали, що по Київській області, не сказали, передали по, по всім телефонам, що по Київській області з сімнадцяти нуль нуль виключають світло. Ну, здається, до одинадцяти. Ну, у нас виключають кожен день, трошки ж треба економити, ці ж падлюки побомбили все, що можна. Ну, то таке якраз треба трошки попрацювати. Так що, дівчулечки, тихої ночі вам всім і нам теж, нашим хлопцям перемог. І хай буде все Україна!